Пам'ятаю такий американський шарж 2014 року на Обаму та Меркель, де вони кричать до Путіна, який мчить на танку через український кордон. «Путін, остановись, а то мы выразим глубокую озабоченность». А ось тепер глибоку стурбованість висловило керівництво ООН, висловило стосовно атаки нібито українським безпілотником хмарочоса в Москві, який, за словами депутата Держдуми, уособлює процвітаючу Росію. Цікаво, що у тих випадках, коли російські ракети знищують пам'ятки архітектури з фонду ЮНЕСКО в українських містах, керівництво ООН мовчить, не бачить і не чує, або ж на ЮНЕСКО йому начхати, не кажучи вже про Україну. Може, щось і говорили, але тільки комусь на вухо. А щодо зруйнування москалями Каховської ГЕС, то це вже точно мовчали. Так, ніби каховська вода з мазутом потрапила їм до писка. Та нехай би вже висловлювало ООН цю стурбованість, мовляв, у цій війні повинна страждати лише інфраструктура України, але аж ніяк не Москвоградська чи Путлербургська. Нехай говорять, що хочуть, аби тільки це висловлювання супроводжувалося належним постачанням зброї. А тим часом це постачання з боку Сполучених Штатів Америки нагадує крапельницю в реанімаційному відділенні, яка не дає пацієнту померти, але не допомагає й виздоровіти. Скажете, що я применшую заслуги адміністрації Байдена в питанні військової допомоги Україні, мовляв, озброєння на кілька мільярдів доларів ми все ж від них отримали. Але що таке кілька мільярдів доларів для Сполучених Штатів, країни, у якої ВВП становить 26 трильйонів доларів? Для порівняння наведу приклад. У 2021 році ця країна викинула на вітер 4130 мільярдів доларів. Викинула на те, щоб боротися із глобальним потеплінням, щоб понизити температуру на планеті на 1,5 градуса. І я навмисне назвав цю суму не в трильйонах, аби ми усі усвідомили, що військова допомога з боку Сполучених Штатів Україні вимірюється тисячною долею тієї суми, яку ця країна може дозволити собі викинути в повітря.
Навіть у порівнянні з тією допомогою, яку Байден свого часу надав Афганістану, ця допомога є мізером, не стільки допомогою, скільки імітацією допомоги. У чому ж справа, панове? За що нас так не люблять наші заокеанські партнери? Тут, думаю, все зрозуміло. Але не зовсім зрозуміло інше. Те, чому вони з нами ще панькаються. А тому, панове, що, як сказав про це американський політик єврейського походження, вихідець із Росії Борис Пінкус, 70% простих американців висловилися за неухильну допомогу Україні з боку Америки. Ось чому ця крапельниця ще працює. Була б воля Кісінджера, повністю б її перекрив. Але ж Байден догоджає і вашим, і нашим, і сильним світу цього, і електорату. На кого ж нам надіятися? Може, на Велику Британію, у якої можливості більш скромні в порівнянні зі США. Проте Борис Джонсон використав їх значно ефективніше у порівнянні із тим же Байденом. Але сказати чесно, саме за це він і поплатився своєю посадою. Покровителі Путлера нікому не дозволяють виходити із-під власного контролю. Ні, на Британію надіятися нам не варто. Тим більше, що сучасний британський прем'єр уміє лише гарно обіцяти те, що й не збирається виконувати. А може тоді на країни Євросоюзу? Останнє взагалі трохи смішно звучить. Позаяк керівництво цих країн у багатьох випадках де-факто тримається нейтралітету. Моя хата з краю. Але крім того є серед них і такі, як наш сусід Орбан, який молиться за успіхи москалів, аби створили йому нагоду захопити українське Закарпаття. Проблема в тому, що ті країни Європейського Союзу, які допомогти нам можуть, вони цього не хочуть, а ті, які хочуть, їхні можливості досить обмежені. Наприклад, Польща спочатку кинулася інтенсивно допомагати Україні, аби справа не дійшла до власного військового протистояння з Росією. Проте наразі сама вдвічі збільшила армію, чекаючи, доки ПВК «Вагнер» спровокує її конфлікт із Білоруссю. То на кого ж нам надіятися, панове? Може, на ЗСУ і Залужного?
Але ж вони не чарівники і самі зброї не виробляють. А наш Укроборонпром також не виробляє. Щоправда, один безпілотник він таки за весь час ЗСУ надав. Але це лише для статистики, якщо не помиляюся. То на кого ж нам надіятися? Може, на Верховного Головнокомандувача та на міністра оборони, які мають вирішувати ці питання забезпечення армії? Ні, це не сарказм, вони таки мають відповідний обов'язок. Але наскільки добре його виконують, ви й самі про це знаєте. І скажу вам, у певному розумінні воно й непогано, що нам з вами немає на кого надіятися посеред людей. Згадайте, що пише Святе Письмо на цей предмет. Проклятий той чоловік, який на чоловіка надіється. А нас Господь Бог позбавив надії на людей, аби ми з вами не були проклятими і стали праведними в Його очах, поклавши всю надію на Нього, на нашого Господа. Адже в іншому місці Святе Письмо каже так: не посоромиться той, хто всю надію на Господа покладає. Що робить людина, яка надіється на Бога? Чекає, що Бог все піднесе їй на тарілці? Ні, панове, це є приклад надмірної надії на Бога. Правдива ж надія на Бога, вона відображена в словах самого Спасителя, який до нас промовляє в своїй нагірній проповіді. Просіть, і дано вам буде, стукайте, і відчиниться вам, шукайте і знайдете. Бо кожен, хто просить, отримує, і кожен, хто стукає, йому відчиняють, і хто шукає, той знаходить. І ці слова наш Господь сказав про молитву. Якщо ми молимося до Бога і озираємося при цьому на Байдена, нічого ми не отримаємо. Якщо молимося і озираємося на Зеленського, отримаємо ще менше. Якщо ж молимося і не озираємося ні на кого, а дивимося прямо в небо на нашого Творця і Спасителя, отримаємо усе і отримаємо у всій повноті. Хто ж заважає нашій молитві? Той, панове, заважає нам молитися в дусі й істині, хто є пекельним покровителем наших ворогів. Це сатана, якого потрібно, панове, вигнати із нашої церкви.
Так само і з нашої церкви, адже церква земна – це не якась там окрема конфесія, це збір християн одного народу, це одне духовне тіло, яке наші вороги намагаються поділити. Вони бо хоч і не читають Євангелія, проте розуміють, що царство, яке поділилося в собі, не вистоїть. Отож наша українська церква – це усі християни України, які мають щирі стосунки із Господом Богом. Ви запитаєте, а де ж знаходяться ті, хто лицемірить з Богом? Поза церквою, панове, бо неможливо служити двом панам. Отож мої слова «треба вигнати сатану з нашої церкви» означають, що його необхідно вигнати геть з України і з нашого суспільства. Кажуть, у питанні вигнання сатани найбільш компетентними є екзорцисти. На жаль, мало хто із них ділиться власним досвідом на папері. Одним із таких винятків є славнозвісний італійський екзорцист Габріель Аморт. У своїй книзі «Розповідь екзорциста» він наводить такий приклад. У минулому до Другого Ватиканського собору католики після кожної літургії разом молилися до Божої Матері та до Архангела Михаїла. В останньому випадку молилися короткою молитвою, яку папа Лев XIII побачив у видінні. І ця молитва до Архангела Михаїла, на мою думку, це саме те, що нам, українським християнам, дуже бракує. Позаяк, як пише той же Габріель Аморт, небесні ангели та архангели дуже радо допомагають людям, які до них звертаються. А водночас Архангел Михаїл є тією небесною особою, якій Господь Бог поставив в обов'язок успішно вести війну зі всякою пекельною силою. Ось ця молитва. Святий Архангеле Михаїле, охорони нас у боротьбі з силами темряви. Проти всього зла і підступів лукавого будь для нас охороною. Нехай його судить Бог. Смиренні благаємо тебе, нехай твоїм заступництвом його судить Бог. І тоді князю небесного воїнства, сатану та ангелів його, що є в цьому світі, силою Бога Всевишнього вкинь до пекла. Амінь.
Саме Архангел Михаїл з'явився Жанні д'Арк і наказав їй очолити французьке військо у боротьбі проти загарбників і допомагав їй вести його до перемог. Саме образ Архангела Михаїла бачимо на гербі давнього Києва, що є знаком для нас вдаватися до його заступництва в боротьбі з видимою та невидимою пекельною силою. Згаданий мною Габріель Аморт пише в цій же своїй книзі, що своїх ангелів-охоронців мають не лише люди, але й міста та країни. Отож наш Київ в особах наших далеких предків давно вже знає свого ангела-охоронця. А тим часом церква навчає, що кожна людина має не лише ангела-охоронця, але й демона-спокусника, якого представляє до неї сатана і дає йому завдання згубити людську душу. Отож, панове, слід пам'ятати, що кожне місто також має свого демона. І образом такого демона-губителя, який височіє над Києвом, є радянська статуя залізної баби, поставлена на Лисій горі, де у минулі століття за переданням зліталися відьми на шабаш. Цю статую, поставлену на честь комуно-більшовицької імперії, сучасна влада цинічно перейменувала у матір Україну. З її щита тепер демонтували герб СССР, демонтували у відповідь на протести громадськості, але вирішили замінити його тризубом. Чи добре це, панове? Так, добре, що демонтували радянський герб. Про необхідність цього першого кроку я сам давно вже говорив в одному з попередніх відео. Але ставити наш державний герб на щит цього монстра – це все одно, що загорнути пам'ятник Леніну в наш національний прапор або перефарбувати його в наші національні барви і написати на постаменті «Пам'ятник декомунізації». До речі, із радянським танком біля підніжжя цього пам'ятника так і зробили. Звичайно, ця пекельна антена, позбавлена радянського герба, вже не така дієва, проте її піднятий угору меч, що має форму перевернутого хреста, все ще залишається найвищою точкою Києва і все ще притягує нещастя до України.
Я розумію, що демонтаж цієї радянської пам'ятки не можна проводити під час війни, позаяк він вимагає чимало коштів, але зрізати їй меч – це було б набагато дешевше за заміну герба на її щиті. І зрізати цей меч потрібно так, щоб він мав форму неперевернутого хреста, хреста саме такого, який ми бачимо як символ ЗСУ, успадкований нашими Збройними силами від війська Запорозького, хреста, який був майже на кожному запорозькому прапорі. Звичайно, ідол від цього не перестане бути ідолом, але обеззброїти його можна. Нехай тримає над Києвом знамення класичного хреста, як сказав апостол Павло, щоб імені Ісуса поклонилося всяке коліно, земних, небесних і підземних. Отож, насамперед цього ідола потрібно сповна позбавити його пекельної атрибутики, і лише після цього матимемо всі підстави сказати до нього словами одного літературного героя. Я вирвав жало з твоєї пащі, гадюко. Тепер кусайся, якщо зможеш.